Добрий день, любі підписники та гості сторінки. Сьогодні ми з вами поговоримо про підсумки мого городництва на балконі та підвіконні в цьому році, 25-му. Я розкажу, скільки чого у мене росло і дещо ще продовжує рости. І я порахувала, і виходить, що у мене на балконі виросло 78 кущів помідор, 20 кущів перців та 4 кущі огірків. Ще є невеличкі ємності з кропом, ну то ми рахувати не будемо. Отже, для чого я це зробила? Я хотіла навчитися вирощувати помідори, огірки і різну городину в квартирних умовах, в обмеженій кількості ґрунту. І це в мене в певній мірі вийшло. Мені достатньо того врожаю, який я зібрала, так як закрутки, в принципі, не їмо. Доступна переробка, наприклад, помідор — це заморозка. Ще можна сушити, але я не дуже їх люблю. І ще можна, звичайно, варити томатні соуси. Отже, у мене росло переважно по два кущики з різних сортів, які я купила навесні. Ну і можна сказати, що Остапа понесло. Захотілося і рожевих, і жовтих, і бурих, і в формі грушки, і в формі сливки, і в формі лампочки, які не хочеш. І я самостійно вирощувала розсаду, самостійно носилася з нею туди-сюди, закаляла її. Потім настала холодна весна. Мої помідори вже були готові до висадки, але треба було їх все одно носити з хати туди-сюди, в обід на балкон знову. Це було дещо важко, але це не тільки в мене, всі таке пережили. І потім почалось висаджуватись і зрозумілося, що трошки забагато. Я подарувала моїм знайомим декільком розсаду, однак і собі лишилося багатенько. В результаті в мене вийшло, я от зараз подивилася, міжряддя 45-50 см, як де, а відстань між кущами в районі 18-20 см. Це, звичайно, густо, і з деяких сортів можна би було добитися більшого результату. Але мені цікавий був не кількість, в принципі, плодів, а різноманіття форм, різноманіття смаків, ранні, пізні, черіки, не черіки. Оце шарпей, наприклад. Огірочки так само висівала декілька заходів. Ну, основні це була Арктика з розсади, купленої на базарі.
Отже, я постаралася найменшими зусиллями виростити найбільший врожай. Ґрунт був переважно покупний та принесений з парку неподалік. З парку неподалік це був такий собі суглинок, який кроти повиривали, і ми його позбирали. Тобто ми заносили сюди в пакетах, в кульках ґрунт і збирали баклажки і відра для того, щоб це все висадити. З баклажками допоміг найближчий міні-маркет, дякую дівчатам. А відра, ті, що були в господарстві, ті й знадобилися. Попутно я вивчала аграрну науку, як то кажуть, буквар, для того, щоб знати, що коли підживлювати. Дивилася всіх колег, які діляться досвідом. Дуже дякую блогерам, ютуберам на аграрну тематику. Зараз ви дивитеся на відео, які в мене ростуть на підвіконні черіки. І це підвіконня я не рахувала до балкону. Балкон – це інша історія. Отже, по балкону. На наступний рік, після уборки урожаю, я буду залишати весь ґрунт, всі горщики, але, напевно, що можна буде трошки зменшити кількість, так як вже наїлися, вже знаємо, який на смак той чи інший сорт. І на базарі це купити, звичайно, неможливо. Це можливо тільки виростити самому. По воді пішло дуже багато води. І в жару доводилося поливати мій город декілька разів в день, так як в обмеженому просторі це все просто висихало і стояли як листочки, як тряпочки просто у цих помідорів, у перців. І не можна було взагалі дати собі ради. Стіни нагрівалися, перила нагрівалися і деякі кущі просто пеклися. Тобто було би непогано затіняти чимось на наступний рік, для того, щоб отримати кращий і більше урожаю. По добривам найбільше пішло кальцію. У нас дефіцит кальцію в ґрунтах і в воді, тобто кальцію пішло кальцієвої селітри 2 пачки. У нас тільки мало ґрунту, це я вважаю дуже багато. Пачки 350 грамові стандартні. Ще пішло пачка монофосфат калію, пішла пачка магнію. Ще пішло безліч пачечок з амінокислотами, гуматами, різними покращувачами ґрунту і різними такими штуками, як я кажу, смаколиками. Цих пачечок пішло десь приблизно в районі 50, а може й більше. Дуже багато пішло пачечок від чистого листа, плантафол, мастер закуповувала. Це все є в моїх відео, кому цікаво, передивитись собі, подивитись. Щодо Обробок. Обробок було проведено декілька таких глобальних. Після висадки розсади вже, можна сказати, на постійне місце це була Актара, був Квадріс. Так само були різного роду від живої землі біопрепарати проти хворіб та шкідників. Особливо шкідників не було, було пару штук, до мене залітали мої улюблені плодові кліщі. Пару мушок білокрилки я замітила, але так вона й не розігралась на даний час. Сьогодні у нас на календарі 9 вересня. І такого ж дуже в розсадному стані декілька у мене було випадів через чорну ніжку, але так як я окремо вирощувала, то нічого страшного. Ще у мене була диня, але як я побачила, наскільки вона повільно чомусь мені здалося, що росте, то я її викорчувала, щоб вона не займала зайве місце. Тепер думаю, що можна було лишити, вересень теплий виявився, але тут таке вже не можу вернути назад. Що я можу сказати? Це все було дуже цікаво, дуже цікавий сезон. З непередбаченими обставинами, з непередбачуваною погодою. І я це змогла. Зможете і ви. Дякую за увагу.